Шановні друзі, я радий вітати вас на моєму каналі «Наша дача». Щойно ми отримали посилку з добривами, які нам знадобляться для вирощування рослин на нашій маленькій дачі в наступному сезоні. В цьому відео я хочу коротенько розповісти про те, який мінімальний набір добрив нам буде необхідний. Вже закупили ми трішки соломи, це для мульчування, ми завжди мульчуємо. Но справа зараз і відео не про солому. І так, друзі, дивіться, ми поки що не все купили. Калімаг – це добриво, яке добре відомо багатьом дачникам і городникам. Калійно-магнієве добриво, в складі якого 40% калію та 4,6% магнію. Друзі, використовувати будемо навесні, посипаючи його 30-40 грамів під дерево або під кущі, під перекопку. Потім посипали, перекопали. Це добриво пролонгованого способу дії, тобто воно на протязі деякого часу буде живити наші рослини саме цими елементами живлення. Дуже ефективне і недороге. Раджу або восені, якщо не встигли восені, як ми не встигли восені, випав сніг за тепличкою, бачите, вже сніжок лежить, а я тільки їх замовив, ну, щоб були вони вже на весну. То якщо не зробили, не посипали восені, раджу замовляти зараз і навесні їх вже використовувати. Перше добриво, яке нам знадобиться навесні при вирощуванні розсади, це добриво, ну, взагалі скажу, оці добрива в пакунках цих, це професійні добрива італійської фірми Valagro. Вони всі розфасовані з професійних мішків по кілограму. Замовляв я їх в інтернет-магазині у Тетяни Вікторівни. Посилання залишу в описі до цього відео. Друзі, по 1 кілограму я рахую, що для дачників більшої кількості якісних і дійсно справжніх добрив, ну, в принципі, і не потрібно. І так, давайте все ж таки перейдемо до розгляду формул. Це формула НПК, Н – азот, тобто 13% азоту, П – це фосфор, тобто 40% фосфору, і К – це калій. В цій формулі 13% калію. Що це значить? Чому саме така формула нам знадобиться при проведенні пікировки і при висаджуванні рослин на грядку в ґрунт?
13 азоту буде допомагати розвивати листостеблову масу, 40 – це фосфор, він буде допомагати нам нарощувати кореневу систему і буде закладати на майбутнє гарне цвітіння. Саме в маленькому віці рослини найбільше потребляють фосфор. Саме 40 одиниць оцих, друзі, вони допоможуть не тільки хорошо вкоренитись нашим рослинам, вони, ці 40 одиниць, також допоможуть потім щільно квітнути. А для плодових, що це? Для овочевих це значить, що чим більше квітів, тим більше врожай. Ну а для квітів це взагалі буде красиво просто квітнути. І 13 калію. Друзі, 13 калію – це підвищення стійкості до різних несприятливих умов розвитку рослин, підморозки якісь, або посуха, або вітер. Тобто це необхідне для розвитку нормального рослини на початковому, і особливо калій потім буде потрібен рослинам в другій половині вегетації. З цим розібрались. На початку, коли розсада і коли розсаду будемо розсаду висаджувати в ґрунт. Кілограм я його замовив, нам вистачить, можливо, на рік, можливо, на два сезони. Оцього кілограму на 5 соток, я вважаю, ну, більшої кількості добрива нам і не треба буде. Наступні добрива, друзі, вони майже однакові по своїх формулах. 20, 20, 20, азот, фосфор, калій. Ну, давайте так, щоб після перегляду цього відео ви вже запам'ятали азот, фосфор, калій, так, 20, 20, 20. І 18, 18, 18, також азот, фосфор, калій. Відрізняються вони візуально, бачите, всі добрива мастера, вони так зроблені виробником, що вони будуть відрізнятися. Якщо це у вас зітреться, коли ви зможете зайти на сайт по посиланню, яке я залишу в описі до цього відео, і завжди там буде підписано, і по кольору ви завжди зрозумієте, яка пачка, з яким добривом саме перед вами, навіть якщо цієї надписи не буде під кінець сезону або наступний сезон, воно вже може, хоча воно не стирається. Такий спеціальний фломастер. І так, друзі, ще раз повертаємося. 18, бачите, рівні частки всіх трьох елементів НПК. Всі рівні, що тут 18, 18, що тут 20, 20, 20. Саме ці добрива, вони вважаються універсальними. Тобто їми можна кормити, живити наші рослини як на початку. Звісно, вони не будуть дуже так тонко регулювати розвиток рослин, як оце, потім оце, а наприкінці вже калійні, більш вмістовно калійне добриво. Але можна, якщо не хочеться заморачуватися, як то кажуть, можна ці добрива використовувати з цими формулами.
З самого початку і майже до кінця розвитку рослин. Але все ж таки краще, ось як я розповідаю, фосфорна, потім оце універсальна рівне і наприкінці вже з підвищеним калійним змістом. Дивіться, друзі, 20 азоту будуть потім вже, коли рослинка приживеться, коли вона вкоріниться добре, після висадки в ґрунт 20 азоту будуть допомагати такому гарному розвитку листостеблової маси, тобто нарощуванню зелені. Це саме азот, він допомагає наростити зелень. Кущ томата або кущ огірка і таке інше. Або якщо це ампільна петунія, припустимо, вона у вас буде така розкішна за рахунок саме азоту, який будемо давати потім, коли треба буде розвивати кущ. 20 фосфору. Фосфор він завжди потрібен, тому що це енергія розвитку рослини. Не буде фосфору, рослина буде погано розвиватися, таке буде воно преждевременне старіння буде рослини і таке інше. І 20 калію, це вже розпочинається калійне таке живлення для того, щоб органічне вещество, яке накоплюється при розвитку рослини, буде вже призводитись його відтік з листової маси в плоди або в квіти. В чому різниця? Чому ось, бачите, 18, 18, 18 і 20, 20, 20. Два добрива у мене. Тому що ось у цьому добриві, 18-му, в ньому ще є плюс, я зараз так по пам'яті не пам'ятаю, плюс в ньому магній. Ось магній, він особливо потрібен огіркам для їх гарного розвитку. При підживленні огірків вони будуть і зеленими, самі кущі, вони не будуть жовтіти, тому що магній сам по собі це елемент, який являється центральним атомом молекули хлорофілу. Тобто без магнію не буде зеленої рослини. Магній дуже потрібен. І також магній любива рослина – це перець, солодкий або гіркий. Тому ось хоча б інколи треба цим добривом підживлювати. Друзі, я думаю, це зрозуміло. Початок підвищений фосфор, потім сезон іде розвиток рослини, цвітіння, оці будемо використовувати. І ще добрива, які я буду додатково замовляти, вони потрібні будуть в другій половині сезону вирощування рослин. Це калійні добрива. Також це добрива фірми Валагра. І формули наступні. Формула 3 азоту, 11 фосфору, 38 калію. Бачите, 3 азоту. Це коли Припустимо, томати жирують, і їх вже не можна кормити азотом підвищеним. Припустимо, ось цим вже жируючі томати не можна буде двадцяточкою, коли 20 азоту, бо вони ще більш будуть за рахунок 20% азоту, ще більш будуть розвивати зелену масу, а нам це не буде потрібно. Тому ось саме це добриво, 3 азоту, до мінімуму зведений азот, 11 фосфору і 38 калію. От за рахунок того, що велика кількість калію, 38%, ми будемо перекидати органічну складову із листя, тобто зменшувати листя і навпаки збільшувати плоди за рахунок калію. Оце добриво при жируючих томатах або інших рослинах жируючих краще всього калійне саме з формулою 3, 11, 38. Запам'ятали. І є ще одне калійне добриво, яке може нам знадобитися у випадку, коли ситуація навпаки, коли рослина не жирує. Формула цього добрива 15 азоту, 5 фосфору і 30 калію. Що це означає, друзі? Коли, припустимо, томат пішов в генеративний розвиток, генеративний, тобто він весь увішаний плодами, а кущик недорозвинутий. Треба буде трішки підштовхнути розвиток кущику. Тоді 15 якраз таки азоту в цієї формулі цього добрива нам і допоможе трішечки підштовхнути розвиток листостеблової маси. 5 фосфору, цвітіння, енергія і 30 калію. І калій буде в той період, це друга половина вегетації, коли вже справа йде ближче до плодоношення. Коли вже ми бачимо оці яблучки висять на томатах, він кущик весь увішаний, і нам треба більш прискорити збільшення цих плодів, щоб вони не почали червоніти, коли отакі. Знаєте, коли кущ по сортових ознаках в описі ми бачимо, що, припустимо, томатик плод повинен бути згідно з описом 200 грамів, а він у нас 80 грамів недорозвинений і вже починає червоніти. Друзі, це помилка вирощування, це помилка з живленням. А така ситуація буває. Або з поливами, або з підживленням, або з освітленням, або щось не так з рослиною, якщо вона, якщо плод на томаті починає ще в такому дрібному стані вже червонити. Ну, то ми будемо з вами за це розмовляти, коли будемо вирощувати. Я все буду розповідати, як цього позбутися, як не допустити цього на своїх рослинах. Це майже всі добрива, але ще туди далі я буду замовляти такі органічні добрива, які також будуть допомагати нам вирощувати наші рослини. На цьому кажу вам до побачення, гарного настрою, терпіння і мирного неба над головою.